Я, ти, він, вона.
Разом дружно ми – сім'я.
Наша батьківщина.
Рідної України.
Молоді, енергійні.
Активні, сильні.
Команда «Ритм» Оженинського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Вітаємо вас! Закликаємо обирати свій правильний шлях.
Нагадуємо, що повноцінне і якісне життя людей неможливе без збереження здоров'я.
Доведемо, що зберегти своє здоров'я має кожна людина.
Переконуємо, що основна цінність для людини – це життя і здоров'я. Розповімо, як труднощі здолати, щоб успішним стати.
Пропонуємо знання, фізичний гарт.
Пропагуємо здоровий спосіб життя.
Наш девіз! Не час про себе забувати, за це сьогодні бореться мій брат і тато, щоб ми здоровими зростали, щоб Україну піднімали.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Будуй своє життя на основі певних цінностей.
Любов,
Чесність,
освіта, відповідальність,
Повага до інших.
Патріотизм.
Самореалізація.
родина, безпека,
друзі,
дім. А найголовніше – це життя і здоров'я. Здоровий спосіб життя – це не просто набір слів або модний тренд.
Це підхід людини до організації власного існування.
Для поліпшення соціального добробуту та покращення загального добробуту.
Для підтримки фізичного, розумового, емоційного здоров'я. Він допомагає формувати високу якість життя і радіти йому в усіх його проявах.
Здоровий спосіб життя передбачає
Фізичне загартування,
Раціональний режим праці і розкладу дня.
Оптимальний руховий режим.
Правильне харчування, гігієну, відсутність шкідливих звичок. А для цього потрібна сучасна медицина,
А для цього
Доступність лікування.
Створення умов для заняття фізичною культурою і спортом.
попередження шкідливих звичок.
Розповсюдження інформації про те, як бути здоровим.
Отож, твори, навчайся, пізнавай, досліджуй, будь креативним, збагачуй ресурс своєї держави.
Світ, що довкола нас, дуже складний, небезпечний.
Для багатьох із нас він став віртуальним.
Тютюнопаління, алкоголізм, наркоманія, захворювання ВІЛ-СНІД.
Щирі надії, нездійснені мрії.
За мить забрали в нас людське життя.
Пандемія.
Війна.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено. Так багато втрачено, ми їм не пробачимо за втрачені наші дні, що минають у журбі, за втрачені наші дні, що минають у журбі. Звук сирени і підвал, вибух, страх і знову обвал, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. А ми хотіли життя всі, мати світлі ясні дні, будувати майбуття, яке вкрала в нас пітьма, будувати майбуття, яке вкрала в нас пітьма.
Коли навколо гинуть діти і люди,
Коли сирени раз по раз, коли рідні своїх близьких на війні втрачають.
Не марнуй свій час.
Бережіть своє життя!
Молодість – це час для створення сім'ї.
Опанування професії.
активного вияву всіх фізичних,
Психічних, інтелектуальних, і творчих можливостей.
Соціальних
Запам'ятай,
кожна людина є індивідуальною і неповторною.
Здоров'я бережіть, ви вже свідомі.
І мудрими ідіть по цій землі.
Хай кожен з вас в житті запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. А є здоров'я, буде все як треба. Сміятиметься сонечко із неба.
Широкий шлях простелиться під ноги, щоб ви ступали без остороги.
Здорові, юні, нація здорова, багато активна і чудова.
Тож молодь, ви здоровими ростіть, майбутнє добрими ідіть.
Як же складно жити стало нам усім, вірус, хаос, небезпека навкруги, під шкірою холоне кров і знов. Всі в онлайні заміняють справжній світ, не хочуть бачить, що вже тонуть геть у нім, втрачаючи найкращу мить життя, небезпечна реальність віртуальна, алкоголь, цигарки завжди листають, не руйнуй власноруч своє завтра, і благаю круг себе ти озирнись. Дякую за увагу!